Поліції Київської області, яка полягає у внесенні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань про вчинення кримінальних правопорушень, встановив. Приймаючи до уваги, що складання повного тексту ухвали потребувало значного часу, вважаю можливо обмежити складанням оголошенням лише резолютивну частину, керуючись частиною другої статті триста сімдесят шостої К П К України, слідчий суддя ухвалив у задоволенні скарги відмовити. Ухвала може бути оскаржена до Київського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня її оголошення.
Не оскаржуються такі ухвали, не брешіть.
Повний текст ухвали буде оголошений двадцять п'ятого вересня двадцять четвертого року о дев'ятій годині.
Ви остання, хто відповідатиме за цю ухвалу. Це неправда, що такі ухвали оскаржуються.
Слідчий суддя Романенко.
Ми про це знаємо. Вже оскаржували таких умників.
Судове засідання закінчено.
Безсовісно. Так, давайте мені справу на ознайомлення. І, і, і теперішню, і, е, зараз скажу яку, і триста п'ятдесят вісім, дріб триста двадцять шість, двадцять чотири е, щодо Віталія Бельського. Будемо знайомитись е, з справами. Цікаво буде, що там поліція приклала, що вони там нарозслідували. Блін, горіли. Отак. Я їх не поважаю, тому <laughs> мені все одно, що я пишу. Може, вони нам так дадуть? І рішення хай дають. Чуєте, що... <laughs> Е, ну, ви бачите, що концентрується і концентрується, правда. І людина, звичайно, змушена, ви це розумієте. І це наша з вами проблема, що ми не пробуджені і не стоїмо за її спиною. От, і тому робіть висновки, тому що, ем, і ще раз вам говорю, що це ми з вами, учасники злочину по сто дев'ятій, сто одинадцятій кримінального і державна зрада це наш. Ми державі зрадили дітей наших, вона їм належить, гроші їм належать, Банк України їм належить. Значить, ми зрадили державі наших дітей національній, ми, ми повалили конституційний лад, бо ходимо з тими папірцями, ще придумуємо, що ми в морі. Це ми з вами е, з підробленими е, коїм злочин проти дітей, дітей по триста п'ятдесят восьмій кримінального і по п'ятдесят шостій Кримінального кодексу шістдесят першого року державна зрада. Ми зрадили і у С Р С Р, і Україні переназваній. От тому, а там розстріл. І я, коли говорю це, я розумію, що ми духовно розстріляли вже дітей, себе розстріляли і, і, і дозволяємо оцим людям іти від відповідальності.
От хтось і до розстрілу дограється, що Національний трибунал і Народний трибунал в рамках своїх повноважень. Значить, українська нація уповноважена, уповноважена, єдина, значить, ем, уповноважена здійснювати правосуддя як власника. Хто такий, що таке правосуддя? Це воля, це правда. І тільки воля власника тут ем, законна і має силу. І на території в межах існуючих кордонів Української С Р С Р першого грудня дев'яносто першого року, яка заснована і перейменована в Україну, значить, тільки українська нація на території буде чинити національний трибунал. І по відношенню до росіян, які зайшли на нашу територію, і по відношенню тих, хто з державним гербом зайшов на нашу територію підробленим. А народ України буде чинити е, е, народний трибунал в рамках своїх повноважень, де набудовано, створено якесь майно, у тому числі і газові родовища, видобуток, і газові мережі, електричні мережі, електричні станції. Оце повноваження народного трибуналу. Ви не плутаєте, ви все время говорите народний, але не розумієте, що спочатку національний, на території в межах кордонів, де Бог вирішив, що ви тут народилися, де рід ваш вирішив, що ви тут народились. Отут судочинство починається з землі, а потім питання, а хто на землі набудував? А хто набудував реси, е, е, греси, там, не знаю, атомні станції, хто набудував? Ага, українська нація, народ України. А далі е, розбираємося з майном. Тоді видно, хто, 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 хто перед Богом, родом і дітьми відповідає перший. Українська нація, потім народ України. Щоб не плутались. Так, пишемо заяву, у мене закінчується зарядка, пишемо заяву про ознайомлення з матеріалів. Все скинемо тоді.